Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над бандольєрою, яка має довжину сама стропа 150 см і фастекс 8 см. Ця бандольєра була зроблена під 96 набоїв калібру 7,62 на 54. Доволі старий набой, використовувався він в гвинтівки Мосіна, кулемет Максим, ну, сучасно це СВД. Та й ще багато ВД, але ось таке для розуміння. Не дуже розумію, на що було людині 96 набоїв в цьому калібрі бандольєру, ну, замовнику видніше, то, як кажуть, не наша справа. Значить, що зроблено? Стропа міліметрова чорна в два слої зшита. І ще один слой койотівський для жорсткості конструкції. Ну і резинка поліамідна нашого українського виробництва. Собственно, це все українське виробництво, окрім фастекс. Фастекс дуемівський, італійський. В принципі, все. Коли треба її надіти через плече, ось так застібаємо фастекс і використовуємо, як нам треба. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.